тисяча триста злотих для українців і не тільки. Як і хто може отримати? Додивись відео і дізнаєшся. Судячи з коментарів до попередніх наших відео стосовно цієї теми, це найбільш очікуване відео. Отож, ви просили, ми розповідаємо. Допомога в розмірі тисяча триста злотих абсолютно всім. Це експериментальна програма. В Польщі цю допомогу назвали безумовним базовим доходом. Що передбачається? Уряд Польщі виплачуватиме тисячу триста злотих щомісячно протягом двох років. Це, в свою чергу, дасть жителям країни впевненість у стабільному доході і зменшить бюрократію щодо інших видів допомоги. Чому мова дійшла до бюрократії? Справа в тому, що в Польщі діє чимало різних видів фінансових програм. Таким чином їх об'єднають в одну. Перейдемо до найцікавішого. Хто, як і коли зможе отримати цю допомогу. Вперше про цю програму заговорили ще в травні двадцять другого року, але потім притихли і нещодавно знову в інфопросторі з'явилась інформація про нібито старт. Очільник гміни Барнео Якуб Борно сказав, що афішувати про це ще не хотіли.
Асоціація не хотіла повідомляти про цю ідею, поки не будуть прийняті якісь обов'язкові рішення. Ми знали, що не варто розпалювати надії та емоції людей, але так сталося, що під час наукової конференції згадали про експеримент. Журналіст підхопив це, і новина, як кажуть, пішла в ефір.
Також він заявив, що в експерименті візьмуть участь від п'яти тисяч до тридцяти однієї тисячі осіб з північних гмін Вармінсько-Мазурського воєводства. Для участі немає критерію доходу. Гроші можуть отримати безробітні, ті, хто працює повний робочий день, бідні та заможні. Та чи стартувала ця програма станом на сьогодні, він не повідомив. Натомість голова гміни Бартошице Анджей Диха говорить, що програма ще не працює.
Люди були в захваті, тому що вони прочитали щось в інтернеті. Можливо, що деякі з них почали ділитися шкурою ведмедя. Тим часом справи на сьогодні немає, і, на мою думку, цей передчасний розголос їй не на користь.
А ви чекаєте на старт цієї програми? Напишіть про це в коментарях, а також підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити усі актуальні новини. Перша віза – це про життя і роботу за кордоном.